Відтепер Ніжин та латвійське місто Прейлі офіційно міста-побратими. Днями в Латвії очільник Ніжина Олександр Кодола підписав договір про співпрацю з мером міста Айрісом Вукансу. Підписана угода має на меті обмін досвідом в освіті, культурі, мистецтві та спорті, а також запозичення позитивного досвіду з питань місцевого самоврядування, реалізацію спільних програм у соціальній сфері. Сторони також зобов'язались реалізувати спільну програму соціальної підтримки, розробку проєктів сприяння економічному розвитку та посилення обміну інформацією. У такий складний для України час значну підтримку Ніжину, як власне і всій країні, надає Польща, наголошує очільник Ніжина Олександр Кодола.
На телефон. Да, звичайно. А ви що, не бачили? Я виставив. Польща сьогодні – це країна номер один по підтримці нашої держави в умовах воєнних військових дій. І Польща прихистила найбільше, понад 3 мільйонів українських громадян. Польща надає найбільшу підтримку наряду з Сполученими Штатами. Це економічна підтримка, фінансова, військова. І якщо брати підтримку і польського суспільства, і навіть окремих муніципалітетів, то це безпрецедентна підтримка, колосальна підтримка України, українського народу. Ще з початку повномасштабної агресії нам розпочали допомагати декілька міст. Це місто Дембіце, місто Олькуш, Свідниця. Свідниця була до цього у нас містом-побратимом, а місто Дембіце і Олькуш – це ті міста, які виявили бажання нам допомагати з перших днів повномасштабної агресії.
У Польщі Ніжин має одразу три міста-побратими.
Це місто Свідниця, це місто Олькуш і місто Дембіце. Тобто це ті громади, ті міста, які на практиці показали, як вони можуть щиро і відкрито допомагати нам в ці непрості часи. Тому мені дуже приємно сьогодні в черговий раз їм подякувати.
На честь поваги, дружби і солідарності в Ніжині прийняли рішення назвати деякі вулиці на честь польських міст-побратимів, розповідає Олександр Кодола.
Допомогу вони нам надавали, по суті, з кінця лютого, весь березень і квітень, коли було нам найскладніше. Тому це вже підтверджений факт ось таких дружніх і партнерських стосунків. На сьогодні ми обговорюємо можливість обміну дітками, щоб наші діти могли поїхати відпочити. Зокрема, така практика у нас є з Латвією і місто Прейлі, яке є містом-побратимом в Латвійській Республіці, уже не один рік приймає наших діток у себе. Зараз ми спілкуємося на тему можливої підтримки нам комунальним транспортом. Це можуть бути і комунальні пасажирські автобуси, і спецтехніка, яку вони могли би нам надати в якості от такої благодійної технічної допомоги.
Міська влада Ніжина висловлює щиру подяку країнам Польщі та Латвії за солідарність і підтримку, яка допомагає вистояти і перемогти у нелегкій боротьбі з рашистами.